Харчоблок до порядку. Каналізація, харчоблок, туалети. Ну, тобто ремонт зроблений зовні, а всередині ремонт не зайшов. Як би ми його гарно не робили, електрика, каналізація, туалети, комунікації – це те, що самому не можна зробити.
Мгм. Потребує.
Тому да, це потребує коштів, але я думаю, що все це з часом, все це вирішиться. Нам досить багато допомогла влада і то, що ми маємо укриття, ми дуже щасливі, я розумію. Діти навчаються, діти навчаються очно, діти соціалізуються, діти розвиваються. Ми проводимо дуже багато виховних заходів, акцій і всього. Це те, що дає розвиток дитині. Але да, на першому плані це туалети, харчоблок, ну і є кабінети фізики, хімії, STEM лабораторії – це те, що потребує оновлення, щоб якісно це все проводити.
Мгм.
А за вчителями не заржавіє, як то кажуть, тому що вчителі в нас всі молоді, активні, володіють технологіями, вчать самі, вчать, вони цікаві дітям. Це не лекції, це інтерактивні уроки, і я робила опитування, я ж не просто так, тому...
Це колектив, який ви прийшли, всі сформували вже.
По суті, ні, по суті, колектив, він кадрово змінився докорінно.
Угу.
Трохи є вчителів старших, які залишилися в школі, а переважна більшість, ну, 30 років це вік, середній вік нашого колективу. Це молоді люди, це інформатики, це добре.
Ну, це дуже добре.
Вони цікаві дітям, і діти про це говорять. І кажуть, що це найкраща школа.
Угу.
Я цим пишаюсь, тому що не стіни і не ремонти, а дух, вчитель і хто несе ці знання.
Угу.
А якщо це є, і є співпраця і розуміння батьків, значить і в нас велике майбутнє в одеській освіті разом з Одесою. Ну, ми налаштовані на прогрес. І в нас є бібліотека, ну, ми маємо план її зробити медіатекою, але знову ж таки це треба комп'ютери, це треба інформаційне трошки забезпечення.
Бібліотека є?
Ми хочемо свій музей розбудовувати, я так не сказала, він же в нас є.
Ну.
І робити там на базі музею не тільки для школи, а на професійних екскурсоводів. Зараз він екскурсоводів не потребує, бо там зашифровано в QR-коди і можна всю прочитати інформацію про будь-який заклад, який по вулиці Старопортофранківській.
Угу.
А на майбутнє ми все-таки хочемо виходити за межі і робити професійні екскурсії, а для цього давати такий факультатив дітям, використовуючи зручне положення і дуже цікавий заклад, тому що там у нас дівоче училище, і там білошвійки дівчата такі витворяли вироби, які демонструвались на міжнародних виставках. І нам ця тема досить цікава, вона цікава і людям, вони приходять і приносять нам атестати, щось з того, моя бабуся тут навчалася, тому ми будемо це розвивати і надалі, щоб бути корисним не тільки в межах школи, а для громади, для Одеси, для тих гостей міста.
Угу. Стародавні. Угу. Цікава ідея.
А їм це також цікаво.
Дякую за відповідь.
Дякую вам.
У мене нема більше.
Дякую. Оцінюємо.
Окей.
Відпочивайте.
Оцінювання в балах 2, 1, 2, 2, 2. 1,8.
Тетяна Василівна, будь ласка. За результатами презентації плану розвитку Одеської гімназії номер 26 ви отримали 1,8. Загальна сума балів 3,8. І ми вважаємо вас переможцем конкурсу відбору з посаду на відбору на посаду директора Одеської гімназії 26.
Дуже дякую, дуже дякую
Вітаємо вас.
Вітаю.
вам, дуже дякую всім членам комісії.
Так.
Всім добра, всім перемоги.
Будь ласка.
Ознайомтеся, будь ласка.
І підпиши.
Ознайомлена, заперечень, зауважень не маю, дата, підпис і розшифруйте.
Знизу, знизу. Угу. Ознайомлено.
Дякую.
Дякую, колеги.
Дякую.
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 Дякую.